Якщо жінка палить, то, на жаль, це фактор ризику для передчасного виснаження яєчників та для виникнення раку шийки матки. Генетика. Тобто, якщо у жінки є ламка Х-хромосома, то так, ну це така і хромосоми, да.
Синдром ламкої Х-хромосоми. Угу.
Обов'язково я раджу жінкам, які планують репродуктивну функцію, да, тобто вони прям чітко вони знають, що вони хочуть вагітніти, тобто цей тест пройти, тому що там важливо, якщо вона наявна, то фактично зробити предімплантаційну діагностику ембріона і вже точно пересаджувати здоровий ембріон. Але насправді це не так часто зустрічається. Тобто я все ж таки не можу поставити це на перше місце. Третє – це стрес. Тобто це стрес або внаслідок вірусної інфекції, або внаслідок там променевої хіміотерапії, стрес війни. Тобто стрес в дуже широкому, да, понятті цього слова.